Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Отож, чим живе волинська громада і чи допомагають у вирішенні проблем людям депутати, почуємо сьогодні з перших вуст. У нас у гостях депутат обласної ради Олександр Пирожик. Олександре Веніаміновичу, вам добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава!
Пирожик Олександр Веніамінович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації В О «Свобода». Перший заступник голови обласної ради, секретар постійної комісії з питань екології, раціонального використання природних ресурсів, виконуючий обов'язки голови депутатської фракції В О «Свобода».
Олександре Веніаміновичу, пропоную розпочати нашу роботу з питання, напевно, найактуальнішого. Комісія, до якої ви належите, отут в довідці вже було сказано, ви є секретарем комісії з питань екології, раціонального використання природних ресурсів. Питання, яке обговорюється вже ну, не одну, напевно, сесію і не, не одне засідання і збір вашої комісії, це е, товариство з обмеженою відповідальністю «Зелена енергія». Так, якщо я правильно е, назвала назву, минулого року обласна рада надала в користування кілька земельних наділів. Спочатку це була одна кількість, одинадцять, потім п'ять, але проблема не у тому, а проблема в тому, що працівники не чітко задокументували межі цих ділянок і якраз от суть в тому, що в природно-заповідний фонд ті межі якраз і виходять. Ви були проти, ви обґрунтовували, чому ви проти. Яка ситуація нині, чи вирішується взагалі питання?
Ну, справедливості ради, один аспект такий зауважу. За весь той час, який ми зараз будемо обговорювати, я дійсно був секретарем цієї комісії з питань екології. Річ у тому, що за посадою, як перший заступник голови, я не можу більше входити до складу яких комісій, тому на останній сесії прийнято рішення про виведення мене зі складу цієї комісії, але в зв'язку з нею я не пориваю, тому що мені теж за розподілом функціональних обов'язків відійшли комісії, над якими буде опіка, кураторство. Звичайно, комісія з питань екології і раціонального використання природних ресурсів залишилась, так би мовити, під моєю опікою.
Під вашою опікою, так.
Так. Е, щодо цієї комісії, то, мабуть, найактуальніші питання, які ми піднімали, це питання лісомисливських угідь, користування, надання е, у користування і торфовищ. Так от, щодо торфовищ, е, дійсно, товариство з обмеженою відповідальністю «Зелена енергія Б», яке скажімо так, має офіс у Києві, але, як з'ясувалося, капітали йдуть аж із Кіпру, з офшорних зон. Це ті кошти, які свого часу були вкрадені в українського народу, вивезені туди в офшори. І тепер ці інвестори кажуть, що давайте ми їх вкладемо, хай ну вони послужать громади. Я, знаєте, чесно кажучи, навіть один цей момент насторожував і мене, і всю нашу фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що якщо вони вже ті гроші раз вкрали, то, мабуть, вони ті гроші почнуть використовувати в своїх, в першу чергу, інтересах, а не в інтересах громади. Коли ж дійшло до аналізу того проекту рішень, який вони пропонували, то виявилось, що там цілий ряд процедурних норм не дотримано. Навіть оці ділянки, вони хотіли «Зелена енергія Б» взяти їх спершу одинадцять, потім вони побачили, що не проходить, скоротили до п'яти, але знову ж таки, там не визначені чітко зони цих ділянок, і вони заходять в зони природно-заповідного фонду. Ну, зрозуміло, ми ставили питання чіткого розподілу і визначення отих буферних зон. Це не було зроблено. Ну, правдами, неправдами, з якогось енного разу попередня більшість прорегіональна в обласній раді це рішення протягнула. За рік, який пройшов, практично нічого та фірма з задекларованого не зробила. І логічно, що я у співавторстві з Сергієм Слабенком, який теж в екологічну комісію входить, ми спершу звернулись до суду з тим, щоб це рішення скасувати, а потім розробили відповідно проект рішення, який, зрештою, обласна рада і е, більшістю голосів уже після перезавантаження, після нового керівництва прийняла. Зауважу, що суд віднісся до нашого позову з дуже таких формальних підстав, мовляв, що депутат неналежний є позивач. Тобто е, поставлено під сумнів, що депутат обласної ради, який голосував чи не голосував, є представником громади. Ну це нонсенс, бо апріорі депутат є представником цієї територіальної громади. Ну і скажу, що суди, звичайно, по суті справи не розглядали, бо хтось намагався сказати, що так вам же ж суд відмовив. Нам не відмовив суд. Суд відмовив з тих підстав, що, мовляв, ви не мали права подавати такий позов. Ну, ми скористались тим, що депутати мають право подавати проекти рішень. І поки ще там справа десь по судах йшла, обласна рада відмінила рішення, тим самим створивши прецедент, тому що Раніше практично такого не бувало, щоб оці рішення відмінялися. Зараз ми чітко показали, що якщо рішення були процедурно з порушеннями прийняті, якщо вони неправомірні, незаконні, обласна рада буде їх відміняти. Хай це буде добрим уроком для всіх, хто думає, що можна з різними закулісними іграми, інтригами з кимось там домовитись, щоб нагнули якусь одну, другу, третю фракцію і набрали тих необхідних сорок один сорок два голоси. Думаю, такого більше в нас в обласній раді і не трапиться. Хоча, звісно, цій фірмі ніхто не забороняє, як кажуть, подати документи ще раз, дотриматись усіх норм, процедур і в законному полі, в правовому отримати погодження на використання тих торфовищ. Але при цьому, щоб податки не на Київ йшли, де будуть крутитись ті гроші з Кіпру, з офшорних зон, а щоб було тут дочірнє підприємство і ці кошти поповнювали бюджет Волинської громади і тих місцевих громад, на яких ці торфовища будуть розроблятися.
Знову ж таки, продовжуючи тему, з вашої відповіді, одне теж з надважливих завдань, яким займається комісія, от, власне, секретарем якої ви були, це надання лісомисливських угідь в користування, от саме в приватне користування. Це теж тема дискусійна, завжди сперечалися і депутати, і теж було кілька нюансів і проблем стосовно цього, чи вирішується взагалі, чи е, приходите до консенсусу. От саме в цьому питанні.
Е, ну, бачите, так, наша фракція ініціювала ще два роки тому, що ці питання повинні пройти чітку процедуру громадського обговорення на місцях.
Питання важке.
З цього приводу навіть відбулися сесійні слухання з питань користувачів лісомисливських угідь. Зрештою, були вироблені якісь вже правила, хто може і на яких підставах отримувати. Але те, що питання продовжували при попередньому керівництві влади і попередній більшості вирішуватись закулісно, свідчить про те, що різні оці групи більшості об'єдналися і вирішили оці лісомисливські угіддя одним рішенням прийняти. Тут поспівпадали інтереси, ти підтримай мою пропозицію, я твою, а там були задіяні олігархи. Коли, знаєте, в фірми е, є серед засновників, пише, що тракторист, а він вносить півмільйона гривень, так, невеличкий, один з кількох, і інший, там механізатор півмільйона гривень, статутний фонд того товариства, яке збирається брати лісомисливські угіддя в користування, то, знаєте, я би, мабуть, поміняв посаду першого заступника голови обласної ради на посаду того тракториста, який може собі отак заробити і дозволити півмільйона вкласти в те, щоб потім трішки дичини постріляти. Ну, я веду до того, що це рішення було прийняте, воно також було оскаржене в суді. Суди знов з формальних підстав почали казати, що не депутати, мовляв, там повинні оскаржувати, а якісь, не знаю, інші суб'єкти подання. Зрештою, такий проект знову-таки зареєстрований в обласній раді, і він буде розглядатись на наступній сесії. Тому що там є один суттєвий недолік. Якщо вони отак гамузом всі приймалися тоді, знову-таки вони набрали сорок два голоса мінімум, враховуючи те, що співпали інтереси різних груп і представників олігархічних груп. Очевидно, нам це питання треба буде розбити і голосувати по кожному користувачу окремо. Бо серед них і є ті користувачі, які, в принципі, мали би всі підстави і всі процедури дотримались для того, щоб користуватися цими угіддями. Але е, дві третини з них мають ті чи інші порушення, деякі грубі порушення. І навіть прокуратура, бачачи вже очевидні факти порушень, по кількох випадках відреагувала. І вже вони, е, ще попередня влада почала пропонувати, давайте ми виправимо, от недолік, прокуратура відреагувала, щось змінимо в тому рішенні. Та там не зміни треба в рішення вносити, а їх відміняти і знову-таки по процедурі, по новій, з дотриманням всіх вимог надавати в користування. Якщо вони дотримані, якщо громади не проти, будь ласка, користуйтесь. Ми не є принципово проти користувачів мисливських угідь. Можуть бути і товариство мисливців, і рибалок, тобто громадські організації, і так само і колективні, комерційні, приватні користувачі. Але давайте дотримуватись букви закону і чути, що каже громада з цього приводу. Ось така наша позиція з цих питань. Ми ці питання будемо розглядати знову на наступній сесії.
Знову ж таки, на продовження екологічної теми, Хотиславський кар'єр і наші Шацькі озера, озеро Світязь – це проблема, яка, в принципі, не є новою. Свого часу її лобіювали і народні депутати від Волині, говорили про те, що нашому Світязю загрожує така екологічна небезпека, і не тільки озеро як такому, а й всій живності, яка живе в озерах. Ну і останнім часом притихли, не побоюсь цього слова, тому що не чути нічого, але небезпека не зникла. Чи от на екологічній комісії це питання піднімається?
Ну, я почну з того, що це питання теж порушувалось на одній із сесій обласної ради, мабуть, вже більше року.
Ми теж приймали звернення про необхідність створення міжурядової комісії, яка б тримала це питання в полі зору постійному. Е, наскільки мені відомо, вона все-таки була створена. Ну, але це питання з розряду тих, які потрібно моніторити постійно і періодично до них повертатись. Наскільки виконуються попередні, як кажуть, домовленості, наскільки е, змінюється ця екологічна ситуація, чи вона не погіршується. Я думаю, саме на часі зробити черговий зріз, подивитись, чи там не відбувається погіршення, і, безперечно, ми це зробимо вже найближчими місяцями. Якщо потрібно, бу-, потрібно буде знову акцентувати увагу на ці питання, чи то столичних структур, чи знову ж ставити питання, що мають якісь моменти зміни, корективи вноситись на міжурядовому рівні, то ми відповідне звернення будемо робити. Можливо, достатньо буде е, якихось переговорів в телефонному режимі. Ну, але це питання, безперечно, ми не маємо права випускати з поля зору. Кажу, бо це ті питання, які мають бути на моніторингу постійно. Та як і питання е, догляду над кладовищами там українських, українців, українських полеглих на польській стороні, вони повинні, та як і питання збереження ідентичності українців, вони повинні весь час періодично акцентуватись.
Бути на контролі.
І це питання одвічні, які завжди мають залишатися в нашому полі зору.
Олександре Веніаміновичу, до вашої депутатської діяльності. Один з останніх ваших депутатських запитів – це допомога людям, які проживають на бульварі Дружби народів і вулиця Боженка. Так, якщо я не помиляюся, суть проблеми така, що лучани просять дати їм можливість безоплатно приватизувати житлові приміщення. Це гуртожитки. Ну, якщо цього не відбудеться, то люди в будь-який час можуть опинитися на вулиці. Як взагалі зреаговано на цей депутатський запит? Чи вдалося вже чимось допомогти? Ну і чи це реально?
Відповіді ще на цей запит я не отримав, вона ось-ось має десь надійти. Я так розумію, що там відповіді чіткої не буде, але річ у тому, що зараз, десь тижня-два тому, у Верховній Раді України відбулись парламентські слухання з питань надання гуртожитків жильцям у користування, мається на увазі відомчі гуртожитки. І готується до прийняття Верховною Радою закон, який чітко Як кажуть, розставить крапки над «і» або розмежує права і повноваження мешканців гуртожитків. Є сподівання, що до того часу нічого не станеться такого, що вулиці, на вулицю будуть люди викинуті. Але е, саме тому, щоб цього не сталося, ми відповідно ці питання знову таки ставимо, акцентуємо. Знаєте, навіть по цьому, по гуртожитках, за соціальна сфера, про яку йдуться, йдеться мова, це на Дружби народів, це вже мій був третій запит під час нинішнього скликання, тому що якби, мабуть, ці запити весь час не озвучувались, то так би і трапилось, що ці люди вже там не жили. Ви уявіть елементарно, які люди до мене звертаються. Людина мешкає там двадцять років, так? А їй відмовляють, іншим, от деяким надають ордер на приватизацію, подають в міськвиконком, що це та площа, яку треба передати в комунальну власність для приватизації, а певній частині не надають, мотивуючи тим, що одинока жінка і на вас було тільки ліжко-місце, а не кімната. Хоча насправді це кімната, за яку двадцять років платилось, як за кімнату. Просто жінку немає кому захистити і вирішили, що їй кімната не належить.
Так простіше.
Вона ставить питання, я двадцять років комунальні послуги платила. Ну, вони кажуть, ну, ви знаєте, ми вам зробимо перерахунок, половину віддамо. Але не за двадцять років, а за скільки там позовна давність, за три останніх роки. Ну, це, як, як на мене, просто знущання над людьми. Звичайно, ми не можемо на такі е, заяви і запити людей реагувати. Це питання стоїть в мене на контролі, і я кажу, відслідковую, як, коли буде цей прийнятий закон, я думаю, він буде прийнятий, принаймні з депутатами від нашої парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я теж мав з цього приводу розмову, вони будуть голосувати в інтересах мешканців цих гуртожитків. Там аналогічні проблеми і по Боженка є, і по заводу ВАТ «Електротермометрія», теж відомчий гуртожиток. Процедура така, що це житло має бути передано в міську комунальну власність. І чітко розписано, хто там останні роки проживав, от по десять-п'ятнадцять років вони мають право і далі залишатися там жити. З правом подальшої приватизації цього житла.
Будемо чекати позитивного такі вирішення.
Сподіваємося.
Олександре, так, Олександре Веніаміновичу, стосовно вашої роботи як першого заступника голови обласної ради.
Працюємо в цьому напрямку.
Питання, яке теж на вустах у всіх сьогодні, це мобілізаційні заходи, це Те, як Волинь спрацьовує у цьому плані, уже горизвісна п'ятдесят перша механізована бригада теж на вустах була певний час у всіх. Цікаво, яка ситуація нині там, чи володієте такою інформацією, яка ситуація тут на місці з родичами цих військових, солдатів і офіцер. Бо, як відомо, минулий тиждень був багатим на те, що батьки перекривали трасу, і було теж дуже багато таких заходів з боку рідних. То що зараз маємо? Взагалі, як реагує на це обласна рада, чим допомагає?
Ви знаєте, з тими матерями дійсно боляче спілкуватись, тому що вони десь відчувають себе обдуреними, а нічого страшнішого, мабуть, немає, коли людина розуміє, що чиновник десь там, якийсь генерал говорить їй неправду. Ми знаємо, як тих військовослужбовців набирали за одну-дві ночі без розбору, кого, ну, вже було таке слово, кого встигли виловити, хто прийшов по телефонному дзвінку, навіть не по повістці. Тобто, хто відчував власну свідомість, що треба йти, той прийшов, а решта десь поховалися, то вони і далі вон, повиїжджали в Польщі, є такі факти, і переховуються далі від несення цієї служби. Я розумію тих матерів, але в тих розмовах, це дуже непрості розмови, я завжди кажу, ви зрозумійте, ми повинні зробити все, щоб ті, хто дав присягу, були у всеозброєнні. Ми це робимо, щоб вони були відповідно в бронежилетах, в касках, щоб мали зброю і вміли добре нею користуватися. Щоб вони знали, що вони на бойовому посту з ворогом можуть воювати, ну, як мінімум, на рівних, з сучасним озброєнням, з сучасними засобами захисту. Якщо ми зараз усіх отак відкличемо сюди на Волинь, ми оголимо кордони. І через ті кордони, через кілька днів оці терористи підуть в наші ліси, по наших селах, хуторях і будуть робити, що захочуть, їх вже ніхто не спинить. Так само будуть і по містах, по квартирах, по підвалах. Ну ви розумієте, правду кажуть, що ми можемо ворога допустити на свою територію тільки до тих пір, доскільки ми його допустимо. Тобто, де ми його спинимо, він там і зупиниться. Я б хотів, щоб далі Донбасу вони не пішли. І по всіх решта кордонах не мали можливості перейти кордон. А для того потрібно розуміти, що дійсне призначення армії – це захист цивільного населення, захист кордонів. З свого боку обласна рада е, зробила в даний момент Ну, мабуть, усе, що на цей момент змогла. Ми прийняли цілий ряд рішень, в тому числі рішень бюджетних, фінансових. Ми надали допомогу всім трьом структурам, які можуть задіяні бути до захисту територій і до антитерористичної операції. Три мільйони поки що вдалося виділити з вільних лишків на придбання тих же засобів захисту індивідуального, спецамуніції і так далі. Дали мільйон на створення батальйону територіальної оборони. Це ті, які мають кордон Волині тут захищати бійці. Дали е, кошти на м, наш підрозділ Національної гвардії, створений на основі внутрішніх військ. Ну і дали один мільйон сімсот, саме сімсот тисяч гривень на п'ятдесят перший, п'ятдесят першу цю дивізію, так, механізовану дивізію з Володимира Волинського.
Механізована бригада.
Позавчора я надіслав також ще один лист, як перший заступник голови Волинської обласної ради, на командира з тим, що вони отримали ці кошти, і ми хотіли б чітко знати, на що вони будуть потрачені. Тобто чіткий контроль використання цих коштів. Скажіть конкретно, скільки бронежилетів закуплено, скільки касок, яким конкретно бійцям це вручено, скільки коштів на рації потрачено, на харчування і так далі. Я скажу, що наші побратими, от, зокрема, Микола Собуцький їздив туди в Широкий Лан. Я мав намір теж їхати, але ми вирішили, що там самооборонівці просили, що іншим разом хтось з наших поїде. І Роман Карпюк, перший заступник голови облдержадміністрації, теж там побував. Тобто щодень ми тримаємо ці питання в полі зору. Щодень я спілкуюсь з народними депутатами України. Наш нардеп зі «Свободи» Євген Мельник там побував. І він побував і в міністра з тими матерями в Києві, і чітко були поставлені вимоги, що які питання вирішуються зараз на рівні Києва. Це питання відкликати тих, кого призвали, скажімо так, абсолютно невиправдано. Якщо він єдиний годувальник сім'ї, його треба демобілізувати, тобто забрати назад. Якщо це батько трьох дітей, однозначно він має бути з сім'єю. Вирішується також питання і по вагітних, і якщо в когось є хворі діти, ну от такі індивідуальні обставини. Зараз це все через військові комісаріати проробляється, з кожним пропрацьовується індивідуально. Хоча це, мабуть, мало бути зроблено на початку, перш ніж забирати. Ну а ми вирішуємо тут поточні питання. От, скажімо, вчора вирішував питання, що батько там на Сході, а дитину не хочуть влаштовувати в дитсадок. І мама каже, я ж не можу її потягнути, хто мене захистить, коли батько дитини там. Ну, довелось з чиновниками говорити, і то так наполегливо, щоб ця дитина все-таки була захищена. Ну і плюс ми зараз іншими займаємося і біженцями, кордгрупа створена біженцями спершу з Крима, а тепер зі Сходу, яким теж треба допомагати. Десь навчанням, десь дитсадками, десь навіть ну, житловими якимись комунальними і побутовими питаннями. Це щоденна робота, щоденна, я кажу.
Наш ефірний час добіг кінця. Вам дякуємо за інформацію. Хочеться от в цій щоденній роботі, але дуже важливі, побажати успіху вам і як депутату, і як першому заступнику голови обласної ради. Ну, звісно, волинянам хочеться нагадати, що перед вами звітував депутат обласної ради Олександр Веніамінович Пирожик. Він ще є за сумісництвом першим заступником голови обласної ради. Отож, будьте здорові, мирного неба і хорошого дня. До побачення.
Щиро дякую всім за увагу. Мої двері для вас завжди відкриті. Будь ласка, приходьте. Чим зможу, допоможу.
На все добре.
Дякую.